Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно! Сьогодні в нас восьме вересня, і ми з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента», яке знаходиться у Волинській області, Володимиро-Волинський район, фермерське господарство Євгена Шелепіни. Сьогодні я запросив Михайла Дегодюка, регіонального технічного експерта, щоб він оглянув посіви і оцінив якість роботи засобів захисту. Міш, вітаю тебе.
Доброго дня, Маркіян.
Розкажи мені, будь ласка, друже, ми зараз з тобою перебуваємо на, на сої, і е, розкажи про систему захисту, яка тут використовувалася саме на сої, і як вона справилася.
На сої використовувалися наші протравники. Це Максим Адванс в нормі один літр на гектар та інокулянт для забезпечення утворення бульбочкових бактерій, які забезпечать в подальшому фіксацію азоту. Була атува в нормі два літри на гектар. При обстеженні посівів сої видно, що азотфіксуючі бактерії були в достатній кількості, забезпечили хороше засвоєння азоту, а також видно, що Максим Адванс також справився дуже добре зі своєю роботою, забезпечив надійний захист сходів сої. Це ми бачили з тобою у вересні, коли ми обстежували дану локацію. І, як зараз видно, коренева система дуже добре розвинена та в хорошому стані.
Угу. Розкажи, будь ласка, за гербіциди, фунгіциди, інсектициди, які використовувалися на полі.
До сходів культури вносилась схема для забезпечення надійного захисту як і від злакових бур'янів, так і від дводольних бур'янів. Це Дуалголд в нормі один і шість літр на гектар для контролю злакових однорічних бур'янів та Гезагар в нормі три літри на гектар для контролю дводольних бур'янів. Дана система захисту спрацювала, як ми бачимо, відмінно. Поле чисте, практично відсутні всі види бур'янів аж до самого збирання. Для при потребі планувався вносити фюзілат форте в нормі один і п'ять літри на гектар, в залежності від тих дводольних бур'янів, злакових бур'янів, які мали бути. Він не вносився, тому що ґрунтова схема спрацювала відмінно для контролю однорічних злакових бур'янів, а багаторічні злакові бур'яни просто були відсутні на даній локації. Планувався також при потребі інсектицидний захист, ампліго в нормі один і двадцять п'ять літр на гектар для контролю лускокрилих шкідників та вертімек для контролю павутинного кліща в нормі нуль вісім літра на гектар. Ці вони не вносились, не було такої потреби для внесення даних препаратів.
Чи вони, чи вони вносилися?
Для фунгіцидного захисту був лише одноразове внесення Амістар Голд в нормі нуль п'ять літр на гектар, десь у першій декаді липня, в період цвітіння.
Скажи, будь ласка, який стан посівів за результатами використання гербіцидів і одноразово фунгіцидів без внесення інсектицидів?
Як я вже говорив, в принципі, поле чисте, бур'яни відсутні. Це заслуга нашої ґрунтової схеми на сої Dual Gold плюс Гезагард. Ця схема дуже м'яка. Як ми бачимо, рослини в хорошому стані. Схема протравників і інокулянтів також справилася своєю роботою. Коренева система чиста, відсутні хвороби, і також видно, що азот, бульбочкові бактерії були в достатній кількості. Ну і ще планується внесення. Амістар Голд також справився зі своєю роботою. Як ми бачимо, в принципі, сформовані всі стручки, тобто фунгіцид спрацював, листовий апарат працював, були відсутні хвороби, і соя не робила ніякої абортації стручків.
Угу.
Тобто, я думаю, на мою думку, система захисту цей рік, важкий рік, спрацювала дуже і дуже добре.
Дякую. Це мене дуже тішить, що засоби захисту рослин від Сингенти працюють.
Дуже приємно також.
Михайло, скажи, будь ласка, я знаю, що потрібно на сої використовувати десикацію, чи вона планується тут і що саме, і в якій нормі?
Також планується, для чого потрібна десикація, це для рівномірного дозрівання. Як ми бачимо, що велика кількість утворених стручків, і їм треба достигнути рівномірно. Десикація буде тут також проводитись. Реглон Форте в нормі два літри на гектар. Як ми бачимо по стану посівів, десь через днів п'ять-сім, я думаю, можна спокійно заходити і проводити десикацію, щоб пришвидшити збирання, зменшити втрату врожаю і забезпечити рівномірне дозрівання.
В якій нормі рекомендуєш вносити Реглон Форте?
В нормі два літри на гектар.
Дві літри на гектар. Зрозуміло. Дуже тобі вдячний за розгорнуту інформацію по сої. Колеги, запрошую вас і запрошую тебе, Михайло, перейти на посів соняшника і на посів кукурудзи, де ми також зможемо знайомитися з системою захисту від Сингенти і як вони спрацювали на демополі фермерського господарства Євгена Шелепіни, що на Волині. Пішли з нами. Гайда.
Пішли.
Колеги, ми з вами перейшли тепер на посів соняшника на господарстві Євгена Шелепіни на демополі компанії Сингента. І я попрошу Михайла розповісти про систему захисту, яку ви можете побачити на табличці, як вона спрацювала і чи є якісь зауваження по полю. Міш, розкажи, будь ласка, більш детальніше.
Ну, насіння соняшника було протравлено нашим комплексом наших протравників. Це Максим Іксель в нормі шість літрів на тонну для комплексного контролю як і ґрунтових інфекцій, також для захисту сходів соняшника на початкових етапах розвитку від хвороб. І круїзер в нормі нуль одинадцять літр на е, посівну одиницю для контролю е, шкідників на початкових етапах розвитку даної культури.
Скажи, будь ласка, про засоби захисту рослин, які вносилися безпосередньо на полі.
До появи сходів в нормі чотири і п'ять літр на гектар було внесено Примекстру Т З Голд для комплексного контролю як і злакових однорічних бур'янів, так і дводольних, як і однорічних, так і багаторічних бур'янів. Як ми бачимо по, на даній локації, Примекстра Ц З Голд зі своєю роботою справилась на відміну, не дивлячись на ті погодні умови, які були е, присутні на початкових етапах розвитку в період внесення даного препарату, і, і це і різкі перепади температур, відсутність опадів, але препарат, в принципі, зі своєю роботою справився, думаю, на відміну.
Що можеш сказати про інсектициди і фунгіциди?
При потребі, також при появі шкідників, було внесено Енджіо в нормі нуль вісімнадцять літрів на гектар в фазі два-чотири листочки. Також було внесено на перше внесення фунгіцид був Амістар Голд в нормі нуль п'ять літр на гектар разом з Енджіо в нормі нуль вісімнадцять літр на гектар.
Це вже другий раз Енджіо.
Так, і е, на друге внесення також був Амістар Голд в нормі нуль сімдесят п'ять літр на гектар, це вже в період початок цвітіння. І Ампліго для контролю лускокрилих шкідників в нормі нуль двадцять п'ять літр на гектар.
Скажи, будь ласка, як оцей тандем Амістар Голд з Енджіо і Амістар Голд з Ампліго справився зі своєю роботою?
Ну, я обстежував рослини соняшника, як ми бачимо, в принципі, не дивлячись на ті ранні строки, строки внесення вже пройшов дуже багато часу, відсутність пошкодження як і шкідниками, так і значного ураження хворобами я не бачу.
Угу.
Ну, вже є прояви септоріозу, альтернаріозу, але дивлячись на те, що це вже пройшло більш як, напевно, місяць після внесення, і дивлячись на те, що вже соняшник таки вже проходить і йде до фізіологічної стиглості, препарати зі своєю роботою справилися, думаю, на відміну.
Ясно, дякую. Міш, скажи, будь ласка, от гарний соняшник, але він зелений, чи його потрібно буде проводити десикування перед збором?
Так, звертаю увагу і не тільки на наші демолокації, а також в регіоні. Вже при другий період вегетації була надмірна кількість опадів. Це пішла прояви білої гнилі, склеротині. І для зменшення ураження чи втрати врожаю потрібно провести десикацію. Також це При-, допоможе пришвидшить і допоможе рівномірному дозріванню, і також зменшить втрати врожаю.
Чим би ти рекомендував проводити десикацію, в якій нормі?
Реглон Форте два літри на гектар, я думаю, цього буде достатньо.
Зрозумів тебе. Дуже тобі вдячний за якісний професійний погляд на демополе Сингенти, яке знаходиться на господарстві Євгена Шелепіни. Колеги, запрошую вас перейти на посів кукурудзи, де ми також побачимо технології захисту від компанії Сингента. Пішли з нами.
Пішли, буде цікаво.
Так, гарантую. Колеги, ми тепер перейшли на посів кукурудзи на демополі компанії Сингента на фермерському господарстві Євгена Шелепіни. І я попрошу Михайла розповісти про систему захисту, яка була використана на цьому полі, і як вона справилася з поставленим завданням. Міш, що можеш розказати про захист кукурудзи на цьому полі?
Насіння кукурудзи було протравлено комплексом протравників. Це Максим Іксель, Вайбранс для комплексного контролю як і ґрунтових інфекцій, а також для захисту е, сходів, посівів кукурудзи. І Форзеа для захисту як і від ґрунтових шкідників, це є двокомпонентний інсектицидний протравник, а також для захисту сходів від комплексу шкідників, які будуть присутні на початкових етапах розвитку посівів кукурудзи.
Я пам'ятаю, ми з тобою зустрічалися тут дев'ятого червня. Відео ви можете побачити е, також на е, додатку компанії Сингента. І е, протравники справилися дуже добре зі своєю роботою, ми вже їх оглядали.
Так.
Що можеш розказати за Елюміс, Карате, Амістар і Ампліго?
До появи сходів було внесено Primextra Gold з нормою три з половиною літри на гектар для комплексного контролю як і злакових однорічних бур'янів, так і багаторічних і однорічних дводольних бур'янів. Потім було внесено в фазі три-п'ять листків Елюміс в нормі два літри на гектар для комплексного контролю багаторічних злакових бур'янів, а також дводольних бур'янів, особливо падалиці соняшника. Як ми пам'ятаємо з минулого обстеження, її було досить-досить багато, але вже тоді була видна дія Елюміса на, на падалиці соняшника. А зараз видно, що поле, в принципі, чисте, бур'яни відсутні, аж до самого збирання.
В якій, в якій нормі був внесений Елюміс?
два літри на гектар.
Зрозумів тебе. Якщо е, прийшли Елюміс, що можеш сказати про інсектициди і фунгіциди на полі?
Е, Було внесено, планувалось карате звон у нормі нуль двадцять п'ять літр на гектар в фазі шістнадцять для контролю бавовникової совки в посівах. Такої потреби не було. Було одноразове внесення інсектициду Ампліго в нормі нуль цілих три літри на гектар разом із фунгіцидом Амістар Екстра в нормі нуль цілих сімдесят п'ять літр на гектар для контролю як і шкідників лускокрилих, це бавовникова совка другої генерації, стебловий метелик, а також за рахунок піретроїда Ампліго, діючої речовини лямбда цефалотрин, також дуже добре буде контролювати західний кукурудзяний жук, діабротика, яка вже також присутня у посівах у нас в регіоні, також дуже добре буде контролювати даний шкідник.
Михайло, як оця вся система захисту від протравника до фунгіцидного, інсектицидної е, внесення справилася з поставленим завданням, як у нас виглядає посів сьогодні?
Якщо взяти до уваги протравники, справились, ми їх обстежували чуть-чуть раніше. Гербіциди, не дивлячись на ті важкі погодні кліматичні умови, також справилися. Як ми бачимо, посіви чисті, бур'яни відсутні. Інсектициди я обстежував попередньо посіви, і зараз видно, що в принципі пошкодження відсутні. І фунгіцидний захист також вніс свої корективи. Посіви захищені, в принципі, пошкодження хворобами відсутні. Попередньо я потім далі покажу контроль і де був внесений фунгіцид.
Зрозумів. Дуже тобі вдячний за розгорнуту інформацію. Колеги, вам дякую за приділений час. Запрошую вас на демополе Сингенти на фермерському господарстві Євгена Шелепіни, яке знаходиться біля міста Володимира Волинська. Дуже зручна локація біля самої дороги. Приїжджайте, дивіться, ознайомлюйтеся з технологіями захисту. Вам бажаю успіху і кукурудзи вам по п'ятнадцять тисяч.